Святі мученики Зиновій та сестра його Зиновія, котрих Свята Церква вшановує в сьогоднішній день, походили із міста Егеї, що у Киликії. Їхні батьки називалися Зинодот і Текля. Святий Зиновій навчався лікарської справи, і його сестра разом з ним молилася до Бога. Ну а Бог, в свою чергу, наділив святого Зиновія ласкою оздоровляти хворих, недужих. Ось, коли Диоклетіян почав переслідувати християн, то в цьому і був підданий святий Зиновій. Над ним знущався один із найлютіших катів, якого звали Лисій. Ось, мучитель наказав поставити їх, Зиновія, перед судом вже тоді, коли він був єпископом свого рідного міста, і тоді йому було сказано досить коротко. Читаємо, що або життя, якщо зречешся Христа, або смерть. На це святий єпископ спокійно відповів: життя без Христа – це життям не є, а смерть за віру – це лише початок найліпшого життя. Роби, що хочеш, а я Христа буду прославляти. Його сестра бачила ці всі події, коли святого прив'язали до дерева і почали припікати його свічками. Тоді вона прибігла до мучителя, до цього місця і також сказала, що вона є християнкою. Тоді вони обидвоє постраждали за віру і претерпіли муки. Їх спалили на такому розпеченому ліжку і після того стяли мечем. Їх тіла поховали два священники, які називалися Кай і Єрмоген. Це сталося близько 290 року. З Богом!